І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я вітаю усіх вас із Воскресним днем, із неділею Торжества Православ'я. Сьогодні ми вшановуємо день, коли Православна Церква згадує усіх послуживших у вірі, перетерпівших у вірі, патріархів, архієреїв, священників, мирян. Прославляючи всіх, ми душею доєднуємося до цього великого сонму ісповідників православної віри. І це нас надихає, це утверджує нас, що віра, якої ми тримаємося, є істинна віра, істина триєдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Віра, яка утверджувала і стверджувала наших прадідів, дідів, батьків, віра, яка і сьогодні нам, кожному, дає сенс земного буття. Віра, яка укріпляє нас в трудні хвилини, віра, яка нас підбадьорює в радісні хвилини, віра, яка нас веде по дорозі життєвій і показує перехід в інший світ і наше місце в цьому світі, в Царстві Небесному. Тому ми сьогодні і радіємо, що пройшов перший тиждень, і ми почали свій подвиг, постовий подвиг, особливий подвиг, який присвячуємо Богу і спасіння своєї душі. Тому сьогодні особливий день, який утверджує нас, що ми на правильній дорозі. Особливий день, який надихає нас і далі трудитися в постових подвигах. Особливий день, бо він дає нам можливість розмірковувати, які ж найважливіші цінності у нашому житті, для чого ми прийшли в це життя, як ми хочемо прожити і як ми хочемо це життя полишити. Тому сьогодні особливий день, особливий день, який підбадьорює нас на весь піст. І я бажаю, щоб оці натхненні слова почути за богослужінням, за молебнем на честь торжества православ'я, утвердили вас що ми на правильній дорозі. Ми тримаємось правильної віри. Ми залишаємось вірні своїй православній церкві. Ми любимо свою землю. Ми любимо Бога понад усе і ближнього свого, як самого себе. Тому хай ця віра православна стверджує і надалі нас. І якщо ми будемо залишатися такими і надалі, то Бог, який чув нас до сьогодні, буде чути нас сьогодні, буде і чути, і з нами буде завтра. А ми впевнені будемо в тому, що коли Бог з нами, то хто проти нас? Ніщо не стоїть. Ні диявол, ні люди, які ворогують проти нас. І тому ми сьогодні всю свою надію покладаємо тільки на Бога. Всю свою надію ми покладаємо на промисел Божий, який нехай діє в думках, в серцях і наших вчинках. Ми пам'ятаємо, що відбувається. Ми знаємо, що відбувається. Ми бачимо, що діється. Діється російськими терористами в Криму, де православна віра принижує. До мене телефонував наш співбрат, який служив тут, архієпископ Клімент. Він звертається до них: слав'яни, що ж ви прийшли сюди? Хочете розмовляти, давайте. Чого б'єте нас? Тому це не православні, не слав'яни вони. Це російські терористи. І треба бачити, Росія, керівництво Росії – це ворог України. Не російський народ, він став заложником оцих обставин. Бо багато поєднують і родинних стосунків, і добрих, і навчалися, і дружили, і спілкувалися. І вони кажуть «ні війні». А ця кровожерна влада, яка наслідувала своїх попередників, таких же кровожерних, сьогодні хоче і Крим втопити в крові спочатку, а потім і всю Україну. Не хочуть зупинятися. Вже лізуть в Херсон. І далі хочуть іти. Ось такі братські стосунки. Тому сьогодні ми молимось, ми надіємось на Бога. Віримо, що Він почує наші молитви і не попустить цьому важкому випробуванню пройти нам. І це вже не шутки.
Це навіть не Майдан, який ми гірко і боляче сприйняли. Це біда страшніша. А хто із старшого покоління знає, той може розуміти, про що йде мова. Тому хай Господь відведе силою Святого Духа, захистить нас в мирі, і ми молимося і будемо молитися за мир, і надію покладаємо всю на Бога. Але правду знаємо. І якщо Господь попустить, що нам треба пройти це випробування, ми його пройдемо гідно. Гідно пройдемо? Пройдемо гідно, але хай Бог береже нас від цих випробувань і дасть здоров'я і щасливе життя на Україні всім нині здравствуючим і живущим. А я закликаю на всіх вас Боже благословення і кажу, нічого не бійтесь, Бог з нами. А якщо Бог з нами, то хто проти нас? Слава Ісусу Христу!